Про заходи щодо запобігання виникненню лісових та торф'яних пожеж у пожежонебезпечний період. Протягом останніх 2 тижнів на території як держави, так і області встановилися складні погодні умови, які характеризуються аномально високою температурою з максимальним значенням до 30 градусів за Цельсієм. За останні опади дещо знизили рівень небезпеки, але вже найближчим часом знову очікується встановлення екосистемної області найвищого 5 класу пожежної небезпеки. З цього питання просив би доповісти керівника, начальника обласного управління лісового та мисливського господарства Зубенка Олександра Миколайовича.
Шановний Юрій Олегович, шановні присутні. Збереження лісів від пожеж, недопущення їх виникнення, вчасна локалізація – це найважливіші пріоритети лісівників під час пожежонебезпечного сезону. З метою забезпечення належного рівня охорони лісових масивів від пожеж в області проведені наступні заходи. Прийнято розпорядження Черкаської обласної державної адміністрації від 1.04.2014 номер 72 про заходи щодо запобігання виникнення лісових пожеж та дотримання вимог правил пожежної безпеки в лісах області на 2014-2016 роки. Розроблено та затверджено комплексний план дій місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування щодо протипожежного захисту лісів, торфовищ і сільгоспугідь у весняно-літній період. Інструкцію про порядок взаємодії підрозділів відомчої пожежної охорони Черкаського обласного управління та мисливського господарства і пожежо-рятувальних підрозділів управління ДСНС України в Черкаській області під час гасіння лісових пожеж та ліквідації наслідків надзвичайних подій і ситуацій. Держлісгоспами розроблено оперативно-мобілізаційні плани залучення людей і техніки на гасіння лісових пожеж, які затверджено райдержадміністраціями. Спеціалістами обласного управління спільно з управлінням ДСНС в області проведено перевірку готовності лісгоспів до пожежонебезпечного періоду, результати висвітлені в засобах масової інформації. Для проведення спеціальних рейдів щодо забезпечення пожежної безпеки в лісах утворено спеціалізовані групи з представників Державної лісової охорони, управління МВС України в області. До проведення рейдів залучаються також представники засобів масової інформації. Ведеться постійне патрулювання масивів працівниками Державної лісової охорони. Для захисту лісів від пожеж в лісгоспах функціонують 26 лісових пожежних станцій, 31 пожежний автомобіль, один пожежний трактор на базі Т-150, 25 мотопомп, 4 пожежних модулі на базі автомобілів УАЗ, 316 ранцевих вогнегасників, 50 тракторів з плугами. Створено достатній запас паливо-мастильних матеріалів.
Влаштовано 1200 км нових та проведено догляд за 3300 км існуючих нереалізованих смуг. Роботи продовжуються. В 5 лісгоспах, в яких переважають хвойні насадження, функціонують 13 телевізійних систем спостереження, 5 з яких встановлено в цьому році. Проводиться протипожежна інформаційна робота з використанням засобів масової інформації, сайт управління, обласні та районні газети, телебачення і радіо. Встановлено майже 400 одиниць наглядної агітації, білборди, пано та інше. Проведено близько 200 лекцій і бесід з населенням. В лісництвах сформовані пункти накопичення пожежного інвентарю на випадок гасіння великих лісових пожеж. До їх складу лопати, граблі, сокири, відра, кранцеві вогнегасники, мотопомпи. Перекрито 270 позапланових доріг. З метою забезпечення проїзду пожежної техніки до недоступних ділянок лісу в минулому році побудовано 40 км доріг лісогосподарського та протипожежного призначення. В цьому році планується створити не менше. Забезпечено дієвий радіозв'язок як між лісгоспами та управліннями, так і з пожежними автомашинами. Всі пожежні автомобілі та патрульні авто обладнані системами GPS-контролю. В сукупності з запровадженою системою діють електронні карти, за допомогою яких черговий по управлінню або лісгоспу може прослідкувати в будь-який час місце знаходження техніки і швидко залишити її у випадку проблеми. Сьогодні лісівники Черкащини максимально створюють всі умови для відпочинку населення. В лісах області функціонують близько 100 рекреаційних пунктів. Зазвичай рекреаційні пункти розміщуються в найбільш відвідуваних місцевими жителями ділянках лісу або вздовж автомагістралей для перепочинку подорожуючих. Традиційна їх пропускна спроможність від 10 до 40 осіб. В таких місцях зведені альтанки, спеціально облаштовані місця для розведення вогню убезпечують поширення найбільшого ворога зелені насадження. Робота щодо створення рекреаційних пунктів триває постійно. Такі заходи, в свою чергу, сприяють захисту лісу від можливих пожеж та від забруднення побутовими відходами, контролюванню та регулюванню масових перебувань населення в лісі. Вжиті нами заходи дали змогу не допустити великих пожеж. З початку року зафіксовано 35 випадків загорання в лісах Держлісгоспу на площі 14,7 га. Середня площа пожежі 0,47, 0,42, що свідчить про оперативне реагування підрозділів лісгоспів по гасінню лісових пожеж. Державною лісовою охороною лісгоспів проведено 130 рейдів, виявлено 33 порушника. 22 травня в Чигиринському лісництві Чигиринського лісгоспу проведені пожежно-тактичні навчання підрозділів управління лісового та мисливського господарства та управління ДСНС для відпрацювання взаємодії сил та засобів по гасінню лісових пожеж.
Сьогодні йде багато нарікань з приводу того, що подекуди не можна потрапити до лісу. Як один з прикладів, преса, інтернет, в'їзд до Ягодинських боліт. Хочу зазначити, що за європейською практикою під час пожежонебезпечного періоду взагалі діє заборона на заїзд транспортних засобів до лісу. Крім того, статистика свідчить, що 90% випадків лісових пожеж виникають з вини людей. Згідно розпорядження Черкаської обласної державної адміністрації номер 72 від 1 квітня 2014 року під час високого класу пожежної небезпеки діє заборона на відвідування населення лісів області. Тому те, що перекриваються лісові дороги, ставимо шлагбауми, це все для того, щоб зменшити ризики виникнення лісових пожеж. Ми закликаємо громадян не порушувати вимог пожежної безпеки в лісах, цим самим сприяти охороні та збереженню зелених насаджень в області.
Заходи є розплановано з екологічною інспекцією.
Спільні заходи з усіма там прописані, МВС, інспекція там.
Можливо, і екологічну інспекцію, я просив би, Микола Григорович, ви повинні разом відпрацювати, тому що зараз саме цей період ваші працівники так само повинні, і в тому числі і позаштатні, повинні зараз працювати в цьому напрямку. Але що стосується місць для відвідування, я знаю, що такі місця є. Можливо, все одно люди будуть їхати. Ми хочемо чи не хочемо, люди будуть їхати. Можливо, їх облаштувати таким чином, щоб не виникало питання пожежної безпеки.
Ну, вони так і облаштовані. Якщо там є місця для розпалювання багаття, вони або обложені камінцями, або і знаходяться вони переважно в таких місцях, де загроза виникнення пожежі мінімальна. Дійсно, вони оборені мінералізованою смугою, тобто там, де є ці місця, там безпечно можна відпочивати.
Я вважаю, що ці місця важливо, щоб населення і знало, тому що, ну, все ж таки необхідно провести масову роз'яснювальну роботу і поінформувати населення, для чого це робиться і в яких місцях вони мають відпочивати. Дякую. Питань немає? Будь ласка. Ви ж зараз будете виступати, Олександр Миколайович.
Проблемне питання. Та Олександр Миколайович практично все сказав.
Все сказали.
Да, одне єдине проблемне.
Тоді декілька слів. Директор департаменту з питань цивільного захисту, оборонної роботи Криворучко Олександр Миколайович.
Одне залишається проблемне питання – це Черкаси торф. Рівень води в річці Тясмин понижається. Для того, щоб його підтопити, максимально треба торф підтопити десь сантиметрів на 15.
Тому в мене є пропозиція керівника Черкаси Торф заслухати на оперативному штабі, що ви проводите, щоб він доповів, які пожежні і протипожежні заходи в ними вживаються.
І заплануйте на черговому оперативному штабі. І в нас це така ж сама ситуація була, це ж Драбівський, Золотоніський
І Драбівський район. Ну там кордон Драбівського Золотоніського.
і Черкаський район, да.
Да. Ну, Черкаський, Городищанський — це по Черкаси Торф.
Це ну, тоді заплануйте разом з керівниками адміністрації для того, щоб або в режимі селектору це питання необхідно зараз поставити, щоб ситуація не повторилася минулого року.
Драбівський. Зрозуміло.
Добре, дякую. Сідайте. Значить, у нас ще є.